Неспіхом вона крокує до свого місця роботи. Не мало, не багато, а понад шість десятків років Ніна Іванівна щоранку входить у цю хвірточку. Дивно, стільки часу минуло, а тут нічого не змінилось. Усе як тоді, в п'ятдесятих. Хоча ні, постаріла оселя, вицвіли стіни, дах мохом поріс, столітні ялинки геть похилились, нема кому про все подбати. Вона не в змозі, вік не той, а решті, решті байдуже. Бо це лікарня, лікарня для хворих, котрі не сплачують благодійних внесків, не несуть презенти у пакетах, не кладуть зелених у кишені. Отож, свої вісімдесят п'ять найстарший фтизіатр в Україні Ніна Іванівна Климович зустріне у цих таки стінах. По-іншому не може. Про хворих треба дбати. У фтизіатрію, пригадує Ніна Климович, випадково потрапила. Не про такий фах мріяла, коли в сорок п'ятому після війни вступала до Чернівецького медичного інституту. Вчилась чи не найкраще на курсі, тож і претендувала стати гінекологом. Та, як було у ті часи, потрапила за розподілом до Здолбунова, тільки не жінок оглядати, а боротися з епідемією туберкульозу, яка розпочалась.
Так як в мене була мати стара і нікого більше, то мене сюди направили. Ну тут приїхала, місце тільки фтизіатра. Я по тій фтизіатрії зовсім нічого не знала, розумієте? То було так тяжко мені працювати. От, тоді тільки починалася та епідемія туберкульозу після війську, післявоєнна. Тоді користувалися таким способом лікування, лікувальний пневмоторакс. Вводилися сюди в грудну клітку, вводилося повітря. Знаєте? Ну, і то я приїхала сюди, тут працювала медсестра і санітарка. І більше нікого. І спустили на мене ту роботу. То мене медсестра вчила, як то приймати хворих і як робити той пневмоторакс, бо то хірургічна операція.
Тяжко доводилось молодому лікареві опановувати фах. Умов ніяких, досвіду і того крихта, а от хворих щодень все більше та більше.
Якщо в вісімдесят дев'ятому році у нас було хворих двадцять три на сто тисяч, то тоді, як я в п'ятдесятому році, було двісті сімдесят на сто тисяч. Розумієте, скільки то було хворих? Тут було дуже багато хворих. Я приймала по п'ятдесят і по сто хворих в день. І всі бацилярні, ті, що виділяють палички.
То неможливо. То тепер я маю тут більш-менш апартаменти, я вам потім покажу. Там, а тут було два кабінетика. Один кабінетик там зараз лікар приймає, і другий ожидалка, менша як ця кімнатка. Ті хворі сто... сиділи тако, один на другому і стояли. Були неможливо, неможливі умови роботи.
Як сьогодні з гумором пригадує жінка, усе трималось на патріотизмі і додає. Влада таке завзяття підтримувала і не лише словами, а й ділом. Скажімо, сьогодні розповідають про епідемію туберкульозу, а ще міфи розповсюджують, що це, мовляв, невиліковна хвороба. У суворі п'ятдесяті за такі слова перепало б, і не тільки на горіхи. Держава дбала про людей, виділяючи кошти на лікування хворих туберкульозом, на їх оздоровлення та харчування, а власне все це й було запорукою одужання.
Стаціонари такі відкрили. Відкрили. Стаціонар був дуже гарний, шикарний стаціонар був. Допомагали мені во всьому той райкомпартії. Навіть якщо госпіталізувати треба було хворого, то я йшла в райкомпартію. Тоді хворі майже всі працювали або в колгоспах, або на підприємстві. Да? Ну і він знімав трубку, шукав керівника, і хворий був в стаціонарі. І буквально за п'ять років та захворюваність знизилась колосально і стала з двохсот на п'ятдесят. Знаєте, виліковували той туберкульоз.
Відважна молода жінка досягла, здавалося, неможливого. Епідемічний бар'єр подолано. Та якою ціною? За три роки роботи із хворими Ніна Климович і у себе діагностує туберкульоз.
Я щось я не так і злякалася, навіть нікому не сказала домашнім, що в мене таке. Я дуже схудла, така як палка стала. Ну що, я вам скажу так, що я собі е, зрозуміла, що мені треба їсти. Хоч не хочеш, а треба їсти. І я, я ж приходила сюди на роботу, працювала на півтори ставки. Це так, зранку до пізньої ночі. І майже так, як в студентські роки я ніколи нічого там не їла, так і тут я нічого ніколи не їла. Аж вечором я вдома їла. То я собі вирішила, я буду таки ходити, тут була столова недалеко, буду що-небудь їсти, тому що я помру. І якось я так вийшла з того стану.
Роботи ж хвора лікар не залишала, матеріальне становище не дозволяло. На її зарплату вдома чекали старенька мати та брат-інвалід, отож зранку до смеркання фізично виснажена жінка лікувала хворих у стаціонарі.
Коли настала перебудова, Кілейно, хто-то вирішив закрити стаціонар. Закрили і все. Забрали хворих, порозпускали туди-сюди. Була у нас бак-лабораторія. Закрили ту бак-лабораторію. Вже була перебудова. Я їздила в компартію, доставала новий рентген-апарат. Той апарат поставили тут, потім приїхали до нас, його забрали. Ну то, звісно, тепер та служба не на такому рівні, як була колись. І чи буде вона колись на такому рівні? Тепер дуже багато говорять, але то зовсім воно не так робиться.
Власне, закриття стаціонару то була лише перша ластівка руйнації, котру принесли часи перебудови. За кілька років хворих туберкульозом не тільки не буде де лікувати, а й нічим. Сумна статистика, яку озвучує лікар зі стажем, вражає – щорік то більший відсоток. Проте проходити обстеження чи пак лікуватись інфіковані хворі не поспішають, рівень розуміння не такий, як у п'ятдесяті.
Такого аморального суспільства, як тепер, то, звісно, такого не було, слухайте. Я роблю оце, звіти складаю, дивлюся, хто тоді працював, хворів і хто тепер хворіє. Тоді працю... хворіли в основному, знаєте, ті люди, які пережили війну. І дуже мало хворіли молоді люди. Перші роки післявоєнні, в п'ятдесятому, ще хворіли діти. Я пам'ятаю смерті дітей. А чому? Тому що не було вакци... вакцинації проти туберкульозу.
Щоденний контингент відвідувачів цієї відважної жінки досить різноманітний. Бомжі, наркозалежні, алкоголіки, колишні в'язні – ось група ризику, повз яку ми щодня проходимо на вулиці.
У нас така табличка є до звіту, які категорії хворих захворіли. Там два відсотки захворіли працюючі. сімдесят, там пенсіонери скільки-то, і сімдесят відсотків не працюючі. Ви розумієте, що це таке? З них процентів вісімдесят вже алкоголіки або, або бомжі.
На запитання, чи боїться вона захворіти на туберкульоз, щодня стикаючись з цією інфекцією, лікар твердо відповідає – ні. Бо вона ще конче потрібна тут, на роботі. Хто буде лікувати цих бідолах? Фтизіатрію молоді спеціалісти оминають десятою дорогою, бо це щоденний ризик з мінімальною зарплатнею.
Давайте говорити, будемо циниками, будемо говорити так, як воно є, називати речі своїми іменами. Бояться, по-перше, а по-друге, ви знаєте, які доходи зараз мають лікарі інших спеціальностей. Ви, мабуть, знаєте. В центральній районній лікарні є така доброчинні внески. Приходить хворий на прийом, і там йому кажуть, ти дай доброчинний внесок, бо ми бідна медицина, нам треба.
Я, ми тут збираємо часом на дорогу в лікарню, на білет, то, щоб він доїхав, той бомж, туди до лікарні. Або колись прийшов хворий бомж і е, каже, я три дні нічого не їв. То ми збирали гроші, йшли, купували йому, щоб він поїв, і на, туди в лікарню, щоб мав хоч приїхати прохарчуватися. Ну, то ви розумієте, який в нас контингент. А там вже дуже просто. Хірурги, операція стільки коштує, гінекологи, роди стільки коштують. Отого і туди йдуть, розумієте? Такої корупції не було при радянській, судили. При радянській владі всі спеціальності однаково заробляли зарплату, от і все.
Після пережитого та побаченого на своєму віку жінка-фтизіатр запевняє, що вона й досі сповнена оптимізму та енергії і готова ще вилікувати не одного хворого.
Мені легко працювати, я дуже освоїла ту спеціальність, мені абсолютно легко працювати. Мені, може, фізично, може, мені вже тяжко, знаєте, я вже не така рухома. Ну, а так мені дуже легко, я дуже легко мені діагностувати ту хворобу, дуже легко, дуже легко мені, понімаєте, поставити діагноз.